Я довго думала про нас, про деякі твої слова, про те, що в кожному цвіте свята природа божества. У когось орхідеї цвіт, у іншого в трояндах храм, уквітчана людська душа, як данина святим дарам. У кожного із нас свій дар. Хтось любить, хтось боронить світ, хтось молиться, мов янголя, рятує від нещадних бід. В твоїй душі поля тепла і неба чистого блакить. Любов, мов соняшника цвіт, палає мудрістю століть. Ти наше сонце, і вогнем жовтогарячих пелюсток оберігає душі цвіт золоточубих квіточок.